Добрий день, шановні колеги, шановні друзі. Я почну з того, що розкажу про свою мотивацію, чому я вирішила взяти участь в проєкті «Межі природного і релігійного». Бо я подумала, що в рамках цього проєкту я можу відповісти на питання, яке бентежило мене дуже давно. Чому в Індії, в країні, в якій 80% населення сповідує той чи інший напрям індуїзму, спостерігається не дуже бережливе ставлення до природи і якби практики поводження з природою і з навколишнім простором є далекими від тих уявлень, які існують в індуїзмі з цього приводу. Ну, власне кажучи, я виходила з думки про те, що якщо в релігії відбувається сакралізація природи, то це має відображатися в практиках людей стосовно природи і стосовно простору навколо себе. Якщо розгортати це питання, якщо детальніше про нього говорити, то справді індуїзм є дуже екопозитивною релігією. В ведійській культурі, в ведійській релігії ми маємо обожествлення сил природи. Ми маємо бога Сур'ю, бога Агні, богиню землю Прітхві або Бхумі. Також загалом, от, якщо не вдаватися в подробиці, в теологію окремих напрямів, в індуїзмі все ж таки дуже часто ми бачимо цей адвайтистський принцип, принцип веданти адвайти, коли макрокосм дорівнює мікрокосму, такий голізм в індуїзмі спостерігається, що означає, що якби кожен елемент Всесвіту трактується невід'ємною його частиною, це раз, а по-друге, навіть як маленькою моделлю Всесвіту. Тобто мікрокосм – це той самий мікрокосм, тільки в своєму такому маленькому вигляді. І відповідно, якщо людина наносить шкоду якомусь елементу Всесвіту, то вона автоматично наносить цю шкоду собі. З цієї точки зору цікаво, що навіть вегетаріанство, верніше, поїдання м'яса можна сприймати як канібалізм, тому що це якби означає, що ми їмо своє власне тіло. Ну, а якби якщо згадати в цьому контексті першу людину Пурушу, про те, як був створений цей всесвіт, що він антропоморфний, що із жертви першої людини він був створений, то поїдаючи інших живих істот, ми нібито поїдаємо самі себе, тіло Всесвіту. От, Ну, я вже мовчу про, наприклад, сакралізацію найрізноманітніших природних об'єктів в індуїзмі. Річок, гір, гаїв, лісів, кунд, таких спеціальних озер для омовіння і сакральних дерев, так, піпалу, німу і баньяну. І от, маючи це все на увазі, так, з точки зору здорового глузду, нам би здавалося, що індуїсти мають з особливою бережливістю ставитися до природи. І це справді так, але є якісь інші аспекти реальності, які ми бачимо на власні очі. Коли ми приїжджаємо до Індії або коли ми дивимося фільм там «Мільйонер із нетрів», наприклад, ми бачимо забруднені вулиці, хаотичні сміттєзвалища, руїни, якийсь невпорядкований, неорганізований простір, відсутність звички в індійців викидати сміття в належному місці, тобто таке хаотичне викидання сміття. Ми бачимо норму дефекації і взагалі випорожнення в неналежному для цього місці, в сенсі будь-де, на відкритому повітрі. І оцей такий розрив між тими уявленнями, які існують в індуїзмі, і реальністю, яку ми бачимо на власні очі, він наштовхнув мене на пошуки причин цього. Тут одразу я хочу зробити дисклеймер такий, що я не вважаю, що є якісь народи більш чисті, більш брудні. Я вважаю, що в своєму ставленні до чистоти вид Homo sapiens sapiens є однаковий всюди. І якби тут все одно треба дивитися індивідуально, як кожна людина ставиться до чистоти, яка чутливість в кожної людини, в кожного індивіда є до чистоти. Тобто, тим, що я зараз скажу, я абсолютно не хочу сказати, що там, не знаю, європейські культури чи там європейська західна культура загалом якась є більш чиста, ніж культури Сходу. Я просто виходжу з позиції, що все ж таки на взаємодію з довкіллям, на взаємодію просто з навколишнім простором, будь то сільський публічний простір чи міський публічний простір, впливають певні культурні установки, ну, які формують практики поводження з цим простором. І, відповідно, моїм завданням було з*ясувати, які культурні установки формують Те, що ми бачимо в Індії. Ну, а крім того, що ми на власні очі могли бачити забрудненість вулиць індійських, про дуже незадовільний екологічний стан Індії свідчить проста статистика. Індія б'є всі антирекорди за багатьма-багатьма екологічними показниками. Наприклад, показник забрудненості повітря. Індія п'ята в світі за забрудненістю повітря. Серед 10 найбільш забруднених міст світу 6 перебуває в Індії. Нью-Делі, столиця Індії, є найбільш забрудненою столицею світу. І цю статистику можна продовжувати довго. Якби. Ну і власне, мені здається, що вдалося знайти деякі такі культурні причини, які впливають на такий стан Індії. І я назву дві головні з них. В принципі, інтерпретацій існує більше, і таких культурних причин можна знайти більше, але я вважаю, що основоположними є дві. Це кастова свідомість і це правила ритуальної чистоти. Тобто ця червона нитка в індуїзмі, яка ділить світ на ритуально чистий і ритуально нечистий. Якщо починати з першого, кастовість. Ну, зрозуміло, що Індія демократична держава і юридично каст не існує, але все ж кастова свідомість досі сильна. І вона досі впливає на життя людей і на найрізноманітніші практики в житті індійців, зокрема на практики поводження з сміттям і з навколишнім середовищем. Як кастова свідомість впливає на практики поводження з навколишнім середовищем? Тут треба згадати про поняття дхарми, поняття обов'язку, поняття свого призначення життєвого, яке існує в індуїзмі загалом. І, в принципі, в традиційному брахманічному такому індуїзмі індивідуальна дхарма, вона дорівнює кастовій дхармі. Тобто виконувати своє призначення означає виконувати своє кастове призначення. Вони тотожні.
Це викликає ситуацію, коли людина, виконуючи свою кастову дхарму, вважає це достатнім для того, щоб не порушувати баланс у всесвіті. Наприклад, якщо у дхарму висококастового індійця не входить прибирати, він не буде прибирати. Бо в дхарму даліта входить прибирати. І він залишить це для тих, чиїм призначенням є прибирати. Тому індієць, висококастовий індієць, він може викинути сміття не в належному місці, або не помічати за собою сміття, або не прибирати сміття, не тому, що він безвідповідальний, не тому, що він нечутливий до чистоти, а просто тому, що прибирання не входить в його кастову дхарму. І, відповідно, він це залишає тим, чиїм прямим обов'язком є прибирання. І так відбувається формування такої деякої сліпої плями, що індієць помічає тільки те, що входить в його дхарму. А те, що не входить, не помічає, відповідно, оцього безладу навколо він може не помічати. Тут я хочу навести хрестоматійний приклад, який всюди ви зможете зустріти. Це досвід Мохандаса Карамчанда Ганді, Махатми нашого, всім відомого. Він був дуже вражений станом, в якому перебував табір Індійського національного конгресу на з'їзді в Калькутті в 1906 році. Він казав, що балюстрада забруднена випорожненнями, тобто оці всі джентльмени, переважно з високих каст, які приїхали на з'їзд головного політичного органу Індії. Вони використовували балкони приміщення, де вони мешкали, як туалети. Це раз. А друге, коли Ганді намагався попросити волонтерів поприбирати, щось зробити з цим табором, вони казали, що це не входить в їхні обов'язки. Швидше за все, волонтери, які працювали на з'їзді Національного конгресу, не походили з далітів, та були якихось вищих каст, в обов'язок яких не входило прибирати. Тобто, знову ж таки, це не були безвідповідальні волонтери. І коли вони казали, що це не входить в їхні обов'язки, то вони дали найбільш природну відповідь на той час. Іншої вони не могли дати.
Індус не буде робити те, що не входить в його кастові обов'язки. Навіть якщо навколо безлад, навіть якщо навколо погано пахне. І така реальність. То так це працює. Тому якби через саме такий фокус кастової свідомості навколишній бруд може просто не помічатися. Схоже на те, що чим більше буде маргіналізуватися кастова ідентичність і кастова свідомість, і чим більше на передній план буде виходити громадянська ідентичність, національна ідентичність і дхарма вже така громадянська, тим ці явища можуть бути змінені, тому що тоді вже якби індієць буде якби включати в поняття дхарми, в свої власної дхарми відповідальність за публічний простір. Поняття дхарми просто, я думаю, буде розширюватися з ростом націоналізму, з формуванням громадянського суспільства в Індії. І мені здається, між цими речами є прямий зв'язок. Ну і другий елемент проблеми, друга культурна установка, яка, як на мене, теж дуже впливає на екологічний стан Індії, це уявлення про ритуально чисте і ритуально нечисте. Як ми знаємо, в індуїзмі є деяка зацикленість на ритуальній чистоті. З ритуальною чистотою і нечистотою пов'язана висока брахманська культура, в сенсі, що якби людина, да, яка бере участь в всіх оцих соціальних практиках індуїзму, яка ніби є таким нормалізованим членом суспільства, яка не є тантриком на кремаційному полі, вона дуже стурбована власною ритуальною чистотою. Вона дуже боїться ритуально забруднитися. Вона боїться десь пересіктися, доторкнутися до даліта. Вона боїться не тою рукою взяти їжу. Вона постійно якби виконує ритуали очищення і найрізноманітніші ритуали, пов'язані з тілесністю, щоб ритуально не забруднитися. Я всюди підкреслю слово ритуально, тому що йдеться саме про ритуальну чистоту.
І от дивіться, що відбувається. Відповідно до правил ритуальної чистоти, випорожнення вдома вважається недопустимим. Дім – це є ритуально чисте місце, чистота якого постійно підтримується ритуалом. Дім чистий, тому що там виконуються ритуали і якби здійснюються постійні ритуальні зусилля для того, щоб підтримувати ритуальну чистоту в домі, тому в ньому не можна випорожнюватися. Більше того, навіть в дворі також не можна випорожнюватися, бо двір це також гар, це дім. І в індійських селах існує практика випорожнення поза домом, в найближчих там лісопосадках, полях, лугах, гаях і так далі. І вірите ви чи ні, але якби якщо уявити, що односельчани йдуть випорожнюватися приблизно в одні й ті самі місця. Так, ну не йдуть люди далеко, вони не розходяться за 3 кілометри, щоб це зробити. Є певні місця, де регулярно кожен день випорожнюються всі жителі села. То це має певні результати, скажімо так, неприємні, і це сприяє розповсюдженню мікробів. Йдеться про те, що там, де постійно випорожнюються люди, розмножуються бактерії, які заражають дітей, в яких ще недостатній імунітет, щоб чинити цьому опір, і тому смертність немовлят підвищується. І цікаво, що навіть в Бангладеш, де рівень життя значно нижчий, ніж в Індії, це бідніша за Індію країна, там менша смертність немовлят, ніж в Індії. Саме тому, що це все ж таки мусульманська країна, і там немає цих правил ритуальної чистоти. І там люди спокійно собі можуть створювати туалети вдома або в дворі і не сприяти розмноженню цих хвороботворних мікробів. Мені йдеться про те, що індійців, знову ж таки, якби почуття чистоти зміщується в простір ритуалу, в бік ритуальної чистоти. Цікаво, от сказав про це Паван Верма, це індійський письменник і дипломат, і ліберал. Він сказав, що якраз от через цю зацикленість на ритуальній чистоті, на правильне виконання ритуалу, Найбільша нечистота фізична спостерігається в найсакральніших місцях. Варто згадати, наприклад, річку Гангу. Та? Богиня. Це не просто річка, це богиня, це Ганга, це річка, якій пуджі проводяться щодня. Це річка, до якої здійснюють паломництво люди, та, індуїсти. Але її реальний фізичний стан викликає величезне занепокоєння. Знову ж таки, якщо ви були там і бачили річку Гангу, вона брудна і в ній неприємно купатися. В ній можна скупатися тільки якщо вірити, що вона сакральна і дарує мокшу. Те саме от пан Верма казав про храм Джаганатха Пурі, що це таке найсвященніше місце вайшнавів, там відомий на весь світ, на всю Індію храм, але він там на мурті цього храму спостерігав тарганів і мух на прасаді. Тобто навіть якби, мурті божества, воно не охороняється від фізичної нечистоти, бо просто в цій ритуальній свідомості це не важливо. Так само можна згадати приклад з книжки Найпола. Він наводить такий приклад, коли якби індійки, індійські жінки розмовляють про європейок, які ай-яй-яй купаються в ванній в воді, забрудненій власним тілом. Ну, тут цікаво, що людське тіло в індуїстській традиції, воно саме по собі є джерелом забруднення. Так? Доторки, якісь практики з тілом, вони є забруднюючі, і для них більшою проблемою є купання в ванні, ніж сміття на гатах біля річки Ганги. Розумієте? От. І якщо в таких індійських жінок спитати про, наприклад, забруднення берегу океану людськими фекаліями, бо там регулярно, постійно випорожнюються люди, то вони, швидше за все, навіть скажуть, що ви наклеп на них зводите, що вони ні про що таке не знають. І не тому, що вони брешуть або хочуть якусь нехорошу правду про себе приховати, а просто тому, що це справді не попадає в їхнє поле зору. Просто їхня свідомість, фокус їхньої свідомості налаштований так, що ці речі непомітні просто, вони залишаються білою плямою. Це якби дві такі основні культурні установки, які справді дуже впливають на практики індусів пов'язані з навколишнім простором і природою. Ну, але для справедливості, звісно ж, треба сказати, це просто вже інша тема, я так не буду її сильно розкривати, просто скажу, що, звісно ж, індійці і турбуються про природу, і захищають ті ж сакральні гаї, і дерева, та, і навіть оця така релігійна поліція, да, громади села чи міста, яке просто через те, що є віруючим, через те, що громада справді вважає цей гай, цей ліс, це дерево сакральним, вона не дає корпораціям, заводам якимось знищити це дерево або цей ліс. Тобто не все так погано, просто проблема дуже складна, складається з багатьох чинників і елементів, і я тут вам якби тільки один аспект питання розказала. Дякую за увагу.